Всіх вітаю! Ну, для багатьох уже зрозуміло, що всі ці бурхливі імітаційні спроби перемовин насправді ні до чого не призвели, та й не могли ні до чого призвести. По факту зараз ми один на один з Росією. Так нам будуть допомагати, так нам не дадуть впасти, я сподіваюся на це дуже щиро. Але знову ж таки, я підкреслюю це, ми один на один зараз. Нас чекає дуже тяжкий період літо, осінь цього року. І нам треба встояти. Коли ж можливі перемовини між Росією та Україною? За моїм оптимістичним сценарієм, це листопад, грудень цього року. За більш реальним, це січень, лютий 26 року. Який сценарій спрацює, я не знаю, і на яких умовах ми прийдемо до цих перемовин, я також не знаю. Сподіваюсь, на гарних умовах. А ще сьогодні, після такої пекельної ночі, я хочу поздоровити своє місто, мій величний та вічний Київ. З днем народження тебе! Ти стоїш, стояв та будеш стояти ще тисячі років. Ми з тобою, а ти з нами. Всіх киян та всіх українців вітаю щиро з цим святом. Ми переможемо. Ідемо далі.